Загострення ситуації на Близькому Сході може привести Росію до серйозного конфлікту вже всередині країни. Причина цьому – розширення наземної операції Ізраїлю у секторі Гази. Успішні просування ізраїльської армії пробудили чи не усіх мусульман світу. Виключенням не стали і правовірні в Р Ф. Вони влаштовують антисемітські мітинги у ряді міст Росії. Полюючи на євреїв, нападають і на дітей, і на правоохоронців. А в Махачкалі, так званій столиці Дагестану, взагалі захопили аеропорт, куди приземлився літак з Ізраїлю, і закидали камінням як силовиків, так і пасажирів того самого літака. Можливо, ці події не відрізнялися б від аналогічних по всьому світу, де мітингувальників розганяють правоохоронці і намагаються контролювати порядок силою. Але враховуючи любов усіх росіян до насилля, ненависті, сутичок і нелюбов один до одного, не можна виключати, що напади мусульман на євреїв і не тільки можуть призвести до серйозного розколу суспільства і навіть значно серйозніших наслідків. Ви на каналі "Україна на часі". В цьому відео ми розповімо, чи можлива громадянська війна в Росії внаслідок конфлікту мусульман і юдеїв, і хто з відомих росіян, навіть того не знаючи, поглиблює конфлікт. Згідно з офіційними даними, в Росії проживають щонайменше п'ятнадцять мільйонів мусульман. І це не враховуючи заробітчани, які потрапили в Україну незаконно. Натомість євреїв усього до ста тисяч. Чимала різниця, чи не правда? Але й така порівняно незначна кількість євреїв в країні зовсім не влаштовує правовірних, особливо зараз, коли Ізраїль буквально знищує сектор Гази. І, мабуть, усім зрозуміло, що агресивно налаштовані мусульмани не зупиняться тільки на євреях, а наштовхуючись на спротив, знищуватимуть усе на своєму шляху. І тут виникає питання, як на це реагуватиме влада?
Я дагестанец, я чеченец, ингуш, русский, татарин, еврей, мордвин, осетин.
Наразі відомо, що під час антисемітських мітингів в Р Ф правоохоронці намагалися утримувати розлючені натовпи. Тільки от отримували на горіхи, точніше камінням по обличчях. Такі випадки вже фіксували в Дагестані, Кабардино-Балкарії та Карачаєво-Черкесії. Та й не зовсім віриться, що влада Росії зацікавлена в тому, щоб врегульовувати конфлікт. Адже як це буде виглядати в очах новоспечених друзів Ерефії, терористів ХАМАС, які тільки-но виїхали з країни, обзавівшись підтримкою російської влади. Де ХАМАС, там і Іран, який, як ви знаєте, продовжує поставляти Росії ракети і безпілотники. Утиски мусульман в Р Ф можуть ці вбивчі поставки припинити. А до цього російська влада точно не готова. Що ж відбуватиметься далі?
Ми не ванги, але можемо припустити, що ситуація тільки загострюватиметься. Мусульмани в Росії продовжать полювати на євреїв, а разом з ними і на усіх, хто, так би мовити, потраплятиме під руку. Згадати тільки усі побиття і вбивства, влаштовані Кадировим і його синами. Ці індивідууми не люблять розбиратися, хто правий, а хто винний. Влада не зможе контролювати конфлікт, радше навіть закриватиме очі. І цілком ймовірно, що росіяни врешті захочуть себе захистити і від нападів мусульман, і від такої влади. Адже усього декілька днів тому, двадцять п'ятого жовтня, президент Путін на зустрічі з лідерами кількох російських релігійних організацій, зокрема юдейської та ісламської конфесій, запевняв, Р Ф є святочем релігійної гармонії. Але щось пішло не за планом. Як зазначає Інститут вивчення війни, антисемітські погроми у Р Ф свідчать про зростання міжетнічної та міжрелігійної напруженості в Росії. І Кремлю, ймовірно, буде важко запевнити виборців, що ситуація під контролем, та переконати їх в тому, що етнічні і релігійні меншини в безпеці. Тим паче, вже вдруге за рік після заколоту вагнерівців спецслужби Р Ф втратили контроль над подіями і наражають на небезпеку усіх без виключення.
Мама! Мама, мне страшно! Мама!
Навіть російським терпілам така ситуація не сподобається. Передумови до можливої війни всередині країни вже з'являються. Російський пропагандист Соловйов ще на початку загострення конфлікту на Близькому Сході впевнено заявляв, що підтримує Ізраїль, адже вважає його своєю другою батьківщиною і засуджує дії Хамасу. Навіть сам пішов би воювати, але вже вік і та клята С В О.
Мне шестьдесят лет, но если бы сейчас Россия не участвовала в СВО, то я бы отправился в Израиль.
Та цією позицією вже скористалися і без його відома. Запустили фейк від імені Володьки з закликом вішати мусульман на шибеницях, збирати війська і йти на Махачкалу. Знаючи про інтелектуальні здібності росіян, страх за своє життя і шалену любов до пропагандиста, вони можуть прислухатися, навіть не підозрюючи, що Соловйов цього не говорив. Врешті-решт, події, що нині розгортаються в недружній нам країні, точно негативно вплинуть на сприйняття влади суспільством і викличе не просто невдоволення, а бунт. А у випадку такого масштабного розколу до громадянської війни лише один крок. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, чи можлива, на вашу думку, громадянська війна в Росії. А головне, не забувайте, що найголовніше для нас – перемога нашої країни. Слава Україні!